Так, поки я в од'їздах на роботі, ремонт йде повним ходом. Ми ось нянчимося. То так, зараз ще піду зазніму, що там. Вода бігла, і воно не йде.
Що там ще на це? Що там? На, ззаді. Це з блока має вода збігти. Дід, чого з блока вода не збігла?
А перегнутий то я там.
Хто перегнув? Де?
Що ти?
Каравину цю дивлюсь. Так, а з другої сторони яка вона? І з другої видно, що йшло.
Ну, що там, ну видно трохи, видно, але.
Це прокладка без желіза обично, да, була.
Слухай, ну, чуєш, що батько каже? Може взяти ці кольця ці,
Які?
ці, витягнути, підкласти желізний підспід.
Оце второпластові кольця еле
Не впало.
А?
віддираються, не можна віддерти геть.
Бачиш там що?
Та, згоріли під ноль.
Дід.
Так, що під циліндром? Виняли так. Піднята, бак взад, палець виліз. Тут отак ми домкратиком. І біжить он через цей пиптик. О, він болтається, геть люфт на ньому. Що з ним зробити, не знаю. Так, коротше, по головці тут. Оце ці кольця, бля. Оце таке воно згоріло з них, оце все, що з них осталось. Не видно геть познаки від них. Прогоріли ті кольця, бля. І воно почало пускати. Де це зараз покажу? На. <clears throat> О, отут о. Видно, куди і пускало. От так. Це вже думали, що вода не збігла. А тут оцей бортик видно, он посіки бортику. Вода лишається, ж завжди не збігає. Маленький такий, десь сантиметр, коротше. То, коротше, так. Бо якби в циліндр йшло, не було, просто гази випирало сюди, коли нагрівався. І все. Якраз на шпильку, бо шпилька така закуксована була, що не можна було головку зняти. І сюди на канал. І печка, блін, дула холодним. Все, далі буде, це частина перша.